Був лист, який надійшов обласним військовим адміністраціям від Центральної виборчої комісії, в якому було доручено зібрати і актуалізувати дані по виборчих дільницях, ну, в межах всієї України. В свою чергу обласні адміністрації звернулись до територіальних громад провести дану роботу. На що розпорядженням міського голови була створена робочагрупа, ну, з метою актуалізації цих даних. Розіслані відповідні листи керівникам закладів, де розташовані виборчі дільниці. Адже дані збиралися давно, пройшло 5 років. Відповідно, напевно ж, відбулися якісь зміни за цей проміжок часу, могли змінитися назви закладів, десь відбулися реконструкції приміщень. Дякувати Богу, в Рівному немає пошкоджень, так як в інших областях України. Але врешті-решт необхідно провести цю актуалізацію даних. Всі ці дані мають нам надатися, ми маємо їх внести в реєстр виборців. ЦВК їх також перегляне. Скільки буде тривати перевірка, будемо бачити, як нам будуть надавати ці відомості керівники закладів. У Рівному існує на постійній основі 103 звичайних виборчих дільниці, спеціальних при лікувальних закладах 8 і одна спеціальна при слідчому ізоляторі.